Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський нецензурно висловився щодо слів Путіна про дуелі з Орєшніком на опублікованому президентом України Володимиром Зеленським. Президент РФ Володимир Путін запропонував високотехнологічну дуель. Нехай зберуть усі західні системи ППО і ПРО, наберуть об'єкт, приміром, у Києві, а ми вдаримо Орєшніком і подивимося, що станеться. Люди гинуть, а йому цікаво, прокоментував Володимир Зеленський. Слова російського диктатора Володимира Путіна про технологічну дуель російської ракети «Орешник» і ППО західних зразків в Україні свідчать про його неадекватність. Про це сказав президент України Володимир Зеленський на прес-конференції в Брюсселі у четвер, 19 грудня. Ви бачите, з ким ми маємо справу. Сьогодні товариш із Кремля сказав, що Росія пропонує технологічну дуель. Каже, ми вдаримо кудись по Києву «Орешником», а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимося, що буде. І ви вважаєте, що це адекватна людина, просто відморозки, емоційно заявив Зеленський. У той же час одразу після пресухи Путіна зафіксовано активність авіації ворога. Втім, як би не було, тут наш президент сказав правильно: старий диктатор втратив будь-який зв'язок з реальністю. Він може закидувати кожне місто України сотнею ракет, але не перестане бути тим, чим його охрестив президент Зеленський. Наступні тривоги реагуйте дуже особливо. Путін мстивий. Крім того, сьогодні російський диктатор Путін вчергове пробив дно. Так він назвав війну в Україні двіжухою. Про це президент РФ Володимир Путін сказав під час своєї прес-конференції. Коли у нас усе спокійно, розмірено, стабільно, нам нудно. Застій, хочеться двіжухи. Як тільки починається двіжуха, усе свистить біля скроні і кулі, і секунди. Видав неадекватний. Він додав, що, звісно, росіянам страшно, це жах. Жах, жах, але не жах, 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 завершив кремлівський лідер, явно загубившись у своїй кровожерній промові. Я би подумав, що таке рішення, яке ми ухвалили на початку 2022 року, потрібно було приймати раніше. Це перше. І друге, знаючи це, треба було почати готуватися до цих заходів, зокрема і до СВО. Адже і кримські події були спонтанними, і події 2022 року почалися без підготовки. Чому почали? Тому що далі неможливо було стояти на місці, терпіти та чекати, поки ситуація для нас погіршиться. Путін також повторив свої звинувачення на адресу України, заявивши, що Київ відмовився виконувати мінські домовленості. Він згадав про 8 років війни та знищення усього, що пов'язане з Росією. На запитання журналіста про вплив війни на нього особисто Путін поскаржився, що став менше жартувати і сміятися. Російський диктатор Володимир Путін заявив про свою готовність зустрітися з президентом США Дональдом Трампом у будь-який час. Про це він сказав під час так званої прямої лінії, відповідаючи на запитання журналіста NBC News. Я не знаю, коли ми з ним, Трампом, зустрінемося. Він нічого не говорив. Я з ним не розмовляв понад 4 роки.
Я готовий до цього у будь-який час. Готовий буду і до зустрічі, якщо він захоче цього, сказав Путін. Він також заявив, що готовий до переговорів і компромісів з Україною. При цьому Путін заявив, що Україна була згодна на стамбульські домовленості, але потім чомусь відмовилася. Російський диктатор навіть назвав винного у зриві цих переговорів колишнього прем'єр-міністра Британії Бориса Джонсона. Приїхав пан Джонсон, така з гарною зачіскою людиною, сказав, що їм потрібно воювати до останнього українця. Ось вони воюють, сказав Путін. Він також вперше прокоментував ліквідацію російського генерала Ігоря Кирилова, назвавши це терористичним актом. Це вбивство скоєно у спосіб, небезпечний для життя багатьох, сказав Путін журналісту NBC, додавши при цьому, що Україна неодноразово здійснювала такі теракти щодо багатьох громадян Російської Федерації. Російський диктатор зізнався, що росіяни схильні до розпалювання конфліктів і воєн, тому що їм нудно, коли все спокійно, стабільно і розмірено. Путін заявив, що Росії потрібна двіжуха. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.